Доброго дня. В нас на сайті появилися отакі налобні фонарики. Ми їх взяли для того, що вони дуже потужні, зручні і працюють практично 10 годин на одному заряді. Є отакий USB, він дає зарядку на 10 годин, ви можете собі безперервно використовувати. Для автомобілістів, для рибалок, для мисливців і так далі, і так далі. Тобто дуже широкий спектр використання, який буде вам давати отакий налобний фонарик. Має 4 режими. Отут є така кнопочка, нажимаєте, от світить один, такий навіть, ну, дуже потужно. Трошки менше. Світить отут налобний такий варіант і трошки менший. Отаких 4 режими. Тут 2 і тут 2. Ну, тобто, любе, чи вам, допустимо, колесо десь пробили по дорозі вечором, ви собі наділи отакий девайс і робите собі ремонт. Чи ви на рибалці, чи ви десь пішли в ліс по гриби, десь запізнилися трошки і вертаєтеся вже затемна. Тим більше зараз темніє дуже швидко, ви собі його можете просто чи в сумочку, чи в кишеню положити, і ви вертаєтеся додому вже при наших реаліях, підсвічені, не треба вам в руках щось там тримати і так далі. Крутейша річ, крутейша річ. Провірено вже, я ще прикріплю оті такі тестові наші відео, які ми вчора робили, буквально вечором. Подивіться, я думаю, що вам буде в пригоді отакий девайс. Я вважаю, що він повинен бути в кожному автомобілі і в кожної людини на сьогоднішній день. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.
І от дивіться, в дії наш фонарик. От як він виглядає. Блін, ключ зламався в дверях, бачите, ми зараз так якби маємо достати. А воно якраз <laughs> супер зайшло. От. Ну, тако здалека обернися, як воно світить. От дивіться, бачите, то. А ну так на бік трошки, бо тут виносить. О, бачиш? А ну включи ще другий режим. Ото є такий, так якби довгий режим, такий, що воно, блін, світить так далеко. А ну менший. Так, то менший так трошки. І ще тепер от на. О, дивіться, той такий. І ще один. 4 режими є. Суперово просто. Крутяцький, просто крутяцький варіант. І далі <laughs> достаємо. Фонарик в дії. От як він працює. Тобто людина собі в темноті може спокійно, то передній варіант.
А ну покажи тепер ще режими. Але так чуть-чуть ближче сюди підійди. Щоб я... Так, а ну режими. Перший режим це є от фонарик сам світить. От тут зараз збоку, щоб там воно не засвічувало. Бачите, перший. Так, другий варіант. Третій варіант. То вже так якби. І четвертий варіант. Трошки то його. Тобто дуже зручно, що би ви не робили, допустимо, темнота, працює практично 10 годин. Ну, крута річ, на голову начепили і поїхали собі. В машині має бути просто. І не тільки в машині. На рибалці, туризм і так далі.